Кожен тростянчанин на все життя запам'ятав страшні дні минулого 2023 року, коли місто було окуповане рашистськими військами, коли руський мір побачив кожен житель Тростянеччини. До когось визволителі приходили в дім, когось катували, когось розстріляли, хтось втратив рідних та друзів. Та люди намагалися вижити та робили усе можливе для найшвидшого визволення Тростянця. Із перших пекельних днів у громаді були люди, які допомагали Збройним силам України. Сміливці різними способами нищили та пошкоджували військову техніку, передавали координати її розташування та стежили за переміщенням. Завдяки відважності цих чоловіків разом з військовими 93-ї бригади «Холодний Яр» Тростянець було звільнено за місяць з початку окупації.
Єдиним способом захисту і звільнення нашого Тростянця проти величезної групіровки військ, яка ми вже зараз знаємо, скільки тут їх стояло, це сотні одиниць техніки, це штаби різних армій, Західний військовий округ, 20-та армія, 1-ша танкова дивізія, Кантеміровська дивізія і багато-багато інших підрозділів, батальйонних груп і так далі. Керівництво стояло тут, в цій будівлі, в поліції, на вокзалі, артдивізіони і все інше. І такого скупчення військової техніки, яка була в Тростянці, не було в жодному населеному пункті Сумської області. Мені здається, трошки применшений абсолютно подвиг людей, які вижили в цей час тут в Тростянці і які, як могли, чинили спротив російським військам. Без зброї. Сьогодні в цьому залі не всі, звісно, але багато присутніх, які з першого дня війни взяли в руки зброю, пішли в ліси під Мощанкою і фактично разом з нашими військовими, пліч-опліч з 93-ю бригадою, максимально робили все, щоб спробувати звільнити Тростянець. Сьогодні нам нарешті надійшли нагороди президента України. Це не нагороди міської ради, над якими сміялись деякі опозиціонери, які тут насмішками питалися щось там, скажімо так, ну, применшити роль людей. Повірте, я багато чого знаю, всього не можу розповідати. Після війни розповімо більше. Але разом з командуванням, разом з Збройними силами України ми працювали кожного дня, кожного дня, щоб звільнити Тростянець. І слава Богу, що його звільнили за місяць. Бо могло б бути гірше, і це було б значно довші втрати для Охтирки, з якої, бо з Тростянця розстрілювали Охтирку, для Тростянця могли бути бої в самому місті, і багато-багато чого гіршого могло статися. Слава Богу, силами 93-ї бригади, інших підрозділів, які брали участь в звільненні Тростянця, Тростянець разом з нашою територіальною обороною, а точніше це добровольче формування Тростянецької територіальної громади, бо це хлопці практично всі члени цього формування.
З партизанами місцевими, хто не вступив в це формування, було звільнено Тростянець, і чесно про це написала 93-я бригада на своїй страничці, що 26 числа силами 93-ї бригади разом з територіальною обороною і партизанами Тростянець звільнено. Тому не треба применшувати, і кожен, хто буде применшувати цей подвиг цих людей, це, я переконаний, політичний ворог. Це ворог, який засів тут в нашій громаді, це ворог, який руйнував нас зсередини, який травив нашу громаду десятиліттями, який сумніви вносив в голови наших людей. От їхня задача сьогодні – применшити, якось там поглузувати в фейсбуках і всьому іншому. Кому хочеться глузувати, військкомат відкритий, зброю дадуть і на любу ділянку фронту можемо відправити. Отам побачимо весь героїзм і мужність. То кожного, хто там пише в фейсбуках сьогодні різні, різні гадості.
Тож на урочистому засіданні 16-ї сесії Тростянецької міської ради за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, указом президента України нагороджено орденом за мужність третього ступеня 18 членів добровольчого формування «Тростянець-1». Івана Мартиновського нагороджено посмертно.
Нагороду отримує дружина Ірина Сергіївна. Шановні присутні, давайте вшануємо хвилиною мовчання Івана Петровича Мартиновського, що загинув 21 березня 2022 року в бою за визволення Тростянця, та всіх наших земляків, хто поклав своє життя за нашу рідну землю. Світла пам'ять нашим землякам.
Ордени президента України отримали Вінніков Олександр Володимирович, Горгопа Василь Володимирович, Горгопа Ярослав Васильович, Гулюк Олександр Іванович, Дігтяренко Олександр Леонідович, Касьянов Анатолій Васильович,
Служу народу України.
Колеснік Володимир Олексійович,
За героїзм та мужність.
Куц Ігор Володимирович, Мица Юрій Васильович. Рівошкін Сергій Сергійович. Сорока Дмитро Миколайович. Стеценко Олександр Вікторович. Стеценко Роман Вікторович. Трофімцов Олександр Петрович.
Орденом за мужність третього
Трофімцов Олексій Петрович. Черкашин Олексій Анатолійович та Щербак Петро Олександрович. Юрій Бова вручив ордени тим, хто наближав визволення Тростянця, тим, хто, відкинувши увесь страх, намагався вигнати визволителів з нашого міста. І завдячуючи таким мужнім та відважним людям, які є у кожному куточку нашої країни, ми ще на один день ближче до перемоги. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.